Сьогодні поставили ворота Krispol, кольор антрацит, тип панелі вагонка з пружинами розтягу K два R C E разом з автоматикою. От типова конструкція. Працюють досить тихо. Ну, це автоматика шумить. Так, от ще раз хотів пройтись по вузлам. Ось верхній ролик з регулюванням. Ось пружини, бокова опора з нормальним роликом. Товстий метал на направляючих. Ось він, ну, він реально товстелезний. Навіть видно на відео, що це класно зроблено. Ну от пішла наша пружина далі. Внизу є ущільнювач, ручка заводська. І так само зверху є, там не видно, є ущільнювач, який на ригелі. Там прикріплений. Відповідно, воно тепле. І в комплекті ще дали, до речі, кронштейн з таким от спеціальним пазом, щоб підійшло до автоматики. Тому що тут зверху немає цього профіля верхнього, ущільнювач на стіну монтується. Відповідно, вони дають такий кронштейн, щоб все класно підійшло до будь-якої автоматики. Ось подвійна направляюча. Ну, ще хотів е, сказати окремо, в яких випадках треба брати ворота в пружинах розтягу. Коли вони не дуже великого розміру, щоб вони гарно балансувалися, і коли у вас обмежений простір над проємом, коли маленька перемичка. Ось тут перемичка була менше двадцяти сантиметрів. Для того, щоб все класно стало, ми взяли пружини розтягу. Ну, і, до речі, ще й по ціні цікавіші за торсіон і працюють абсолютно нормально. От я можу розблокувати. От я розблокую. О, спокійно собі одною рукою піднімаю, опускаю. Тобто якихось проблем з цим немає. Ось, до речі, блокуємо автоматику. Ну, тому цей варіант для невеликих гаражних воріт, ну, досить непогано і по ціні, і по якості. К два R C E.